Давай, давай. Все, що ті дві дочки бачать, їм конче того треба, і треба вже. У ненаситності дві дочки. Тобто є така риса характеру ненаситність. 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 Тобто є те, що необхідно, і Бог це дає. Я сьогодні такий вираз прочитав, цікавий, один чоловік написав, що каже, що на землі є повністю всього, щоб ті мільярди людей, які є, щоб їх всіх прокормити. Необхідність людську, щоб заповнити, є для всіх, а для ненаситності може не хватити. От що таке ненаситність? З якого місця вона починається? Ми можемо дати визначення ненаситності в практичному такому вимірі? Не просто поговорили, що ми це зрозуміли. З якого місця є ненаситність? Ну, ми тоді всі ненаситні. Це така строга євангельська мірка. Маєте поживу й одяг. Скільки поживі, а в поживі і одязі можна бути ненаситним? От Господь сказав, маючи поживу й одяг, може бути ненаситність в поживі? От я чув таку історію, що древні римляни, багаті, вони мали великі можливості їсти, ну людина не може все з'їсти, то їм приносили такі спеціальні тази, вони їли, потім пальці туди вертали і знов їли, тому що бачили, що не можуть все з'їсти. Ненаситність. А в одязі може бути ненаситність? Починаючи від якої спідниці і від яких штанів, можна сказати, що це ненаситність. Межу сказати. А може людина сама для себе визначити, бо для когось негарно визначати. От ти сам для себе можеш визначити межу ненаситності? Це дуже межа така, там дім, до речі, не входить в цю межу, ми маємо всі необхідність десь жити. В Сіраха пише про дім, в Павла не пише. Пожива і одяг, і вічна квартира, знімання, оренда. Хоча ми так не розуміємо, ми маємо своє житло, рахуємо, що благословіння. Це дуже жорстка така мірка, дуже жорстка. Тоже жорстке мірило Івана Хрестителя, чоловіка, який жив в пустині. Ми не потягнемо таку програму. Ну, уже для нас теперішніх християн, таких розбалованих, тепличних, ну, навіть для нас є якийсь потолок, чи нема? Каже псалмопівець, всі землі скупляють, ніби вони одні живуть на землі. Лишіть трошки ближньому. От є десь така, я думаю, що це як в грошах. Кожний собі має визначити ту міру. От йдеш по магазині, от і то би купив, і то би купив, і то би купив. Поскупляв усе, стоїть, ну вже пахне в шафі. Ти реально то не можеш зносити. Ну ти знов купляєш, знов мало, мало, очі кажуть, давай, давай. Тобі сподобалось, в когось побачив, мусиш таке мати, бо в того таке, в того таке. Нема кінця краю.
Нема кінця краю. То Господь каже, що ми за цим потолком трошки дбали. Чи воно вже треба, то, що ти хочеш? Чи вже досить? Жінка зі мною воює вже багато років. Купила мені нове, каже, цю віддамо, кажу, упаси тебе, Господи, <laughs> я то люблю. Каже, та віддай. Сама віддає без мене. Кажу, де я? Віддала. <laughs> Кажу, не чіпай моє своє, віддавай. Ну, теж правильно, теж правильно. Купив нове, віддай друге. Для когось буде за щастя. А тобі воно вже може, в тебе є можливості купити, то хай та людинка потішиться. <laughs> То правда, то правда. Ось три ненаситні і четверта не скаже годі. От є чотири, які ніколи не скажуть хватить. Пекло і утроба неплідна, земля, яка не насичується водою, і вогонь, який не скаже досить. Пеклові все мало, каже Бог, гріб. Ну, гріб, в мене пише пекло. Мені моє більше подобається, бо пекло є пекло, реальна діюча преісподня, їй ніколи не забагато людей, вона пожирає людей, скільки грішних всіх прийме пекло. Чому утроба неплідна ніколи не скаже досить? Утроба неплідна – це жінка, яка не родила поки що. Вона не скаже ніколи досить. А якщо б вона почала родити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і вже скаже досить. Чи той, у кого не було дітей, не скаже вже так. Тобто до родів, що жінка, яка не має дітей, вона наскільки хоче мати дітей, що її бажання ненаситне, так, бо вона не має, її можна зрозуміти. Вона хоче мати дитину, вона не може сказати досить, не треба дітей, бо вона їх не має, тому вона каже досить. Земля, яка не насичується водою, вогонь, який не скаже досить, згідний, бо скільки не кидай, все згорить. Но земля до міри приймає воду, потім раз уже стоїть на поверхні. Чому так написано?